Задовбала праця хатня, треш та миєш без кінця, і нема цьому кінця. Тільки но помив ти посуд, вже долівка терти просить. Пиль осіла, витираєш, день за днем не униваєш. Задовбала праця хатня, ще й невидима вона для тих, хто в хаті не робить ніфіга. З року в рік треш без кінця, і нема тому кінця. Задовбала праця хатня. Скільки її не роби, все одно почнеш спочатку. І ось так усе життя. І нема цьому кінця. Мабуть, воно не тільки у мене таке. Ця уборка безкінечна, неблагодарна, такий труд невидимий. Мабуть, не тільки у мене. У всіх дівчаток, мабуть, таке.